Доброго дня, шановні друзі. Це не перша наша з вами розмова, коли ми говоримо, як відбуваються чесні і прозорі в лапках вибори під час президентства Віктора Януковича. Ми звикли до політичного кілерства проти лідера об'єднаної опозиції «Батьківщина». Ми звикли до фальшивих кримінальних справ, які сьогодні розкручуються не тільки проти лідера опозиції, але ж і проти наших прохідних мажоритарних кандидатів. Зокрема, ви знаєте, події навколо кандидата по 132 округу пана Корнацького. І країна звикла до таких чесних виборів, і, мабуть, уже міжнародне співтовариство не має ніяких ілюзій, які відбуваються в Україні вибори. В той же час фальшиві рейтинги, які розповсюджуються партії регіонів, вже їх не заспокоюють. У них розпочинається просто істерія. І в зв'язку з цим, що вони вже перестають навіть вигляд робити, що в Україні відбувається виборчий процес відповідно до Конституції та закону, вони переходять будь-яку межу, користуючись своїм адміністративним ресурсом, користуючись потенціалом, який має сьогодні в країні держава. І саме цей потенціал використовується виключно на користь партії регіонів та їх сателітів. І, зрозуміло, проти об'єднаної опозиції «Батьківщини» як головного опонента цієї влади. Зокрема, вони перейшли, порушуючи закон, Конституцію, до прямого інформаційного кілерства. І саме для цього, я наголошую на цьому, використовується державний інформаційний ресурс. Зокрема, Перший національний канал і обласні державні телеканали. Щодня протягом цього ж тижня розпочалась системна, брудна інформаційна кампанія на національних і обласних державних каналах. Зокрема, йдеться про щоденні передачі у вечірній час, в яких це не просто контрпропаганда, це демонстративний бруд, це цинічна брехня проти Юлії Тимошенко, Арсенія Яценюка, інших наших лідерів, представників об'єднаної опозиції, проти взагалі об'єднаної опозиції, проти тої ситуації, яка склалась сьогодні в Європі, в світі, системна брудна дезінформація. І це на тлі, коли, за оцінкою експертів, як українських, так і міжнародних, сьогодні 90% інформаційного простору працює на партію регіонів і чинну владу, і менше 10%, і то, мабуть, з урахуванням таких брудних матеріалів, Є можливість хоч якось бувати в ефірі опозиції. Безумовно, таке співвідношення їх не задовольняє, і я ще раз підкреслю, вони переходять до прямої, жорсткої, брудної пропагандистської кампанії з використанням державного ресурсу, інформаційного ресурсу національних каналів. Більше того, я ще раз підкреслюю, ця істерія відбувається з зухвалим порушенням Конституції і чинного законодавства, про що зараз більш детально скаже наш представник Руслан Князевич. Будь ласка.
Дякую, Олександр Валентинович. <clears throat> Шановні журналісти, шановні присутні, справді вже третій день впродовж 6 хвилин щодня в ефірі Першого національного каналу, на хвилиночку каналу, який згідно закону за кошти державного бюджету зобов'язаний проводити неупереджену і об'єктивну кампанію щодо проведення передвиборної агітації всіма політичними силами, а отже мав би бути взірцем того, як за законом слід організовувати виборчу кампанію і передвиборну агітацію в засобах масової інформації, натомість вдався до брутального і цинічного порушення закону про вибори народних депутатів. Мова йде про те, що кілька днів підряд, починаючи з 2 жовтня, в ефірі ОТ-1 демонструється під грифом «політична реклама», тобто до початку і після закінчення передачі йде заставка з написом «політична реклама», як це вимагає закон, натомість демонструється фільм без жодного означення політичної реклами. Я вам нагадаю, що згідно закону таке означення повинно містити текст з назвою замовника чи прізвищем ім'я по батькові кандидата, який конкретно замовив такого роду політичну рекламу, і такий текст повинен займати не менше 15% відповідно площі екрану, причому зображений бути іншим контрастним кольором від того, яким кольором демонструється сам ролик. Жодного означення, жодної згадки про замовника такого роду роликів політичної реклами не містять. Натомість вони містять абсолютно брутальну, неправдиву, недостовірну інформацію про, відповідно, об'єднану опозицію і її лідерів, а отже про суб'єктів виборчого процесу. І відповідно до закону, будь-який суб'єкт виборчого процесу, який вважає, що інформація, подана в тому чи іншому інформаційному сюжеті, є про нього недостовірною, має право на відповідь в тому самому проміжку ефірного часу за рахунок засобу масової інформації, і ця відповідь повинна містити будь-яку інформацію про цього чи інших суб'єктів виборчого процесу, окрім прямих закликів до агітації. Відповідно до закону ми звернулися одразу до ОТ-1 з проханням розмістити такого роду відповідь, як того вимагає закон, протягом 3 днів в ефірі ОТ-1. На превеликий жаль, Час минає, але нам, я так розумію, відмовили. У нас не було іншого варіанту, ми одразу звернулися до Центральної виборчої комісії, яка за законом змушена була звернутися до ОТ-1 і витребувати всю інформацію про замовників, про угоди, які з ними були підписані, і про платіжні документи, якщо йде мова про політичну рекламу. Натомість, за не поки що офіційною інформацією, нам вдалося отримати дані про те, що насправді такого роду замовлення здійснено з виборчого фонду одного з кандидатів, який є, по суті, сателітом партії регіонів і балотується в одному з одномандатних округів міста Києва. Нами, відповідно, зважаючи на те, що це є прямим і брутальним порушенням закону, звернуто увагу Т1, що в разі, якщо це політична реклама і вона проплачувалася в установленому порядку з виборчого фонду, наша політична сила, як і будь-який інший суб'єкт виборчого процесу, має право в ефірі УТ-1 на розміщення аналогічного за хронометражем будь-якого сюжету передвиборчого характеру, який мусить бути показаний в тому самому проміжку часу, що відповідно та передвиборна реклама, на спростування якої ми наполягаємо. Однак і в цьому нам було відмовлено. Тому в нас немає іншого варіанту, ніж звертатися до місії спостереження, до дипломатичних установ, до Парламентської асамблеї Ради Європи. І вчора ми зробили відповідні заяви. Крім того, ми звернулися до Генерального прокурора, оскільки вважаємо, що такого роду дії державного каналу містить ознаки злочину, передбаченого 157 статтею Кримінального кодексу, оскільки вводять в оману виборців. Крім того, ми звернулися до Комітету свободи слова Верховної Ради, до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, до Державного комітету з питань телебачення і радіомовлення, які здійснюють контроль за діяльністю відповідного телеканалу. І в разі, якщо цей телеканал порушує умови ліцензії щодо ведення передвиборної агітації, ці відповідні державні установи зобов'язані адекватно реагувати і навіть припинити дію ліцензії такого телеканалу на час виборчої кампанії. В будь-якому випадку ми вимагаємо право на відповідь або вимагаємо надати нам ефірний час, як того вимагає закон, і оскільки в іншому випадку ми змушені будемо звертатися до суду і встановлювати факт порушення не тільки телеканалом умов передвиборної агітації, але й персонально дій керівництва каналу в особі президента каналу, віце-президента, який відповідає за цей напрямок роботи телеканалу, і намагатися порушити проти них кримінальні справи, як того вимагає чинне законодавство, оскільки саме на них персонально лежить відповідальність за проведення передвиборної агітації відповідним засобам масової інформації.
Дякую. Руслан Князевич дуже детально розповів про заходи, хоча всі ми розуміємо, що всі ці заходи, звернення до прокуратури, до суду, до Центральної виборчої комісії, до Нацради, безумовно, не лякає ні замовників, ні виконавців. Вони розуміють, що сьогодні в країні чинна влада, президент Янукович, його оточення, партія регіонів повністю контролюють всі ці установи, від прокуратури до судів. І, безумовно, саме безкарність штовхає їх на таку цинічну, зухвалу діяльність. Єдине, який висновок ми можемо робити, тому що ми розуміємо, вони не припинять поливати нас брудом, і чим ближче будемо до виборчої кампанії, до фінальної стадії підходити, тим більше буде ця агресія. Чим більше буде підтримка українців об'єднаної опозиції «Батьківщина», тим більше буде і цинічніше, і агресивніше буде поводити влада. В той же час ця тема, ця проблема, це кілерство інформаційне, яке відбувається на державних каналах, це є ще одним важливим підтвердженням, що в Україні не існує чесних, прозорих виборів. І це головний висновок, який, на жаль, ми змушені зробити. Дякуємо, ми готові дати відповіді на ваше питання.
Будь ласка, друзі, прошу ваші запитання. Єдине прохання ставити їх по темі прес-конференції. Будь ласка.
П'ятий канал, Ірина Герасимова. Ну, майже по темі є інформація, що УДАР і об'єднання «Батьківщина» домовилися по мажоритарним кандидатам. Можете розказати про механізм зняття кандидатів, скажімо, з УДАРу або «Батьківщини» на користь іншого?
Шановні друзі, ми дійсно ініціювали цей переговорний процес і так само наполягаємо на необхідності це зробити, об'єднати зусилля, як це ми робили, до речі, і до початку виборчої кампанії. На жаль, тоді переговори були не були успішними. Сподіваюся, що доля чинних переговорів буде більш результативною. У випадку, коли відбудуться домовленості щодо підтримки і узгодження кандидатів, і саме підтримки найбільш сильних прохідних кандидатів, тоді ми виступимо з окремою заявою і розкажемо вам і про механізм, і про технологію цієї роботи. Поки чіткої домовленості не досягнуто, а відбувається достатньо інтенсивний переговорний процес, я не хотів би анонсувати ті речі для того, щоб вони відбулися. Це дуже важливо. Я думаю, що всі, хто хоче захистити демократію в Україні, розуміють це.
Тобто механізм ще ви не виробили?
Є механізми, є пропозиції, але ж давайте ми будемо говорити про механізм після того, як буде досягнута домовленість.
Будь ласка, Українська правда.
Да, я хотіла уточнити по темі. Ну, ви якщо сказали А, то кажіть Б, ви кажете, з фонду кандидата одного проплачений цей ролик, прізвище назвіть.
Офіційно Центральна виборча комісія витребує всі документи, ми з ними ознайомимося, тоді будемо говорити вже про прізвище і конкретних кандидатів.
Ми це отримали по своїм каналам. Справа в тому, що, пам'ятаєте, влада ж нічого ця нового не придумала. Як вони працювали в 2004 році, пам'ятаєте, там був Козак, там ще були технічні кандидати, які озвучували ролики, підготовлені в адміністрації президента. Те ж саме відбувається зараз, береться просто технічний кандидат, який працює на партію регіони, і відбувається саме така технологія політичного кілерського замовлення. В той же час Руслан Князевич чітко акцентував, як людина, яка детально знається на виборчому законодавстві, що навіть кілерське це політичне замовлення вони не здатні оформити так, як воно повинно оформлюватись відповідно до чинного законодавства. Ви ж бачите рекламу всіх політичних сил, обов'язково внизу йде, хто є автором реклами, для кого працює ця реклама. І тоді, коли людина бачить, що це політична реклама, вона і розуміє, що це не є журналістське розслідування чи якась об'єктивна інформація якоїсь системної подачі. А саме це є політичне замовлення. Для того, щоб люди сприймали це як об'єктивну інформацію, цю брудну брехню, вони і прибирають ознаки будь-якої політичної реклами, крім технічного оформлення на папірцях. Я ще раз хочу сказати, що їх істерія, їх страх втратити владу, програти вибори, їх страх перед об'єднаною опозицією «Батьківщина» штовхає їх уже на такі нахабні, демонстративні, цинічні дії, і при цьому вони розповідають про чесні вибори, про контроль за виборчим процесом тощо. Тому, я ще раз кажу, висновки тут дуже прості. Вони вже навіть не приховують, що пробують проводити вибори з дотриманням Конституції і закону. Вони переступили Конституцію, вони переступили закон. Дякую.
Будь ласка, останнє запитання.
На яку тему цей сюжет? Про що він взагалі? Ви можете?
Ви знаєте, я не хочу рекламувати сюжети, які брудні сюжети вони розповсюджують, але ж в прайм-тайм вже в щоденному режимі вони працюють, і це різні сюжети, це бруд на лідерів опозиції. Це навіть, знаєте, пояснення, що об'єднання не справжнє. Тобто їх дуже дратує те, що політичні сили об'єднались і чесно, відверто разом працюють. Вони пояснюють, що навіть об'єднання це не щиро і так далі. Тобто, знаєте, така нахабна, я б навіть сказав, тупа пропаганда брехливих тез, які вони вважають будуть сприйматись виборцями для того, щоб вони як можна менше голосували за об'єднану опозицію «Батьківщина». Ну і, безумовно, інші брехливі брудні випади проти об'єднаної опозиції «Батьківщина», проти лідерів опозиції.
Шановні друзі, ми дякуємо і сподіваємося, що саме незалежні засоби масової інформації зможуть донести цю інформацію і таким чином разом з нами захищати права наших громадян, права українців на те, щоб вибори в Україні все ж таки повернулись в законодавчу конституційну площину. Ми на цьому наполягаємо, ми на це працюємо і дуже, дуже, друзі, сподіваємось на вашу підтримку. Це наша спільна справа, це наша рідна з вами батьківщина, за яку ми з вами стали в проломі. Дякуємо, до побачення.
Дякую дуже за увагу. До побачення.